четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, ви бачите, от новина, опубліковано підписаний президентом Володимиром Зеленським закон номер тридцять шість двадцять один дев'ять, який, зокрема, передбачає скасування статусу обмежено придатний. Давайте розглянемо цю новину. І от Міні-, Міністерство оборони України сьогодні, буквально дивіться, дві години тому, це сьогодні четверте квітня, опублікувало таке роз'яснення на своєму сайті, що таке обмежено придатний, і Мін-, Міністерство оборони роз'яснює, що це означає. Так, давайте, дивіться, ми з вами це подивимось як, е, від перших рук, скажімо, да, щоб вам ніхто потім не розповідав, там не було такого зламаного телефону, якихось там власних думок і так далі. Дивіться, сайт Міністерства оборони, роз'яснення офіційне, і ми з вами його зараз розглянемо. Тобто ви побачите, як це все, як цей термін, це, скажімо так, скасування статусу трактує Міноборони, офіційні особи, і що буде далі. Да, дивіться, згідно закону, згідно законодавства. Тож давайте, роз-, Міноборони роз'яснює, що чекає на військових та на військовозобов'язаних, які мають цей статус на сьогодні. Тобто на сьогодні тисячі людей мають статус обмежено придатний. Що буде з цим статусом? Так, давайте подивимось. І так, роз'яснення реалізації і скасування статусу обмежено придатний. Дивіться, закон був прийнятий, закон був підписаний і закон був опублікований. Ось у нас закон тридцять шість двадцять один. Так, що відбулося? Скасування статусу обмежено придатний не означає автоматичного переходу до іншого статусу, придатний чи непридатний. Це перше. Друге. Закон набирає чинності через місяць після опублікування. Тобто опублікували його четвертого квітня, набирає чинності з четвертого травня двадцять четвертого року. Звертаю вашу увагу. Далі. Громадяни, які визнані обмежено придатними згідно закону, мають повторно пройти В Л К протягом дев'яти місяців після набрання чинності законом. Тобто до четвертого, це у нас лютого двадцять п'ятого року. Це третє. Четверте. Після набрання законом чинності, а він вже набрав чинності, уряд має три місяці на прийняття відповідних нормативно-правових актів, які визначають оновлений перелік захворювань для визначення придатності або непридатності до військової служби.
Ну і тепер давайте підсумок. Після повторного огляду, після В Л К повторного, який треба пройти протягом дев'яти місяців до цієї дати. Що відбувається? Що буде відбуватися? Військові, які визнані непридатними, будуть звільнені з військової служби, які будуть визнані придатними, продовжать проходити військову службу. Другий варіант. Військовозобов'язані, визнані непридатними, виключаються з військового обліку, а які будуть визнані придатними, можуть проходити службу. Тут написано «можуть проходити службу». Тут не зрозуміло, до речі, чи будуть проходити, чи можуть. Ну, написано «можуть проходити службу». Ну, а далі, як то кажуть, подивимось. Тобто, дивіться, отака офіційна позиція Міністерства оборони України, офіційне, скажімо так, роз'яснення по цьому терміну. Тому прошу вас користуватися саме цим роз'ясненням, яке також можна знайти на сайті Міноборони. Ну і це така інформація, скажімо так, з перших рук, і не треба а, слухати, хто щось там, е, як роз'яснює цей закон.